Страшне, безжальне, руйнівне, потворне. Монстрів не створювала природа, їх створюють люди. Людство, руйнівники порядку живого, основа, яка будувалася міліони років еволюції, всього один вид зміг змінити правила гри. Distortus Rex. Версія 23.111. В перекладі деформований король. Символ того, як амбіції можуть перевищити здоровий глузд. Цього варіанта історія почалася не з народження, а з експериментів. Distortus Rex був одним із перших невдалих спроб гібридизації видів компанії InGen. На період подій відродження в 2027 році він мав вражаючі розміри: понад 14 метрів у довжину, 8 метрів у висоту, вага майже 10 тонн. Він мав стати новим рівнем тиранозавра, але замість ідеального мисливця народився кошмар. На початку 2000-х InGen проводила таємні секретні дослідження на острові Сент-Юбер, подалі від людства, від норм етики, від цивілізованого суспільства, яке могло засудити із-за страху невідомого. Їхня мета була створити нових унікальних гібридних недодинозаврів, які стануть атракціоном для майбутнього парку, для розваг людей, але навряд чи їх буде веселити ось це. Вчені поєднували ДНК різних видів рептилій, наприклад, із-за експериментів встигли зробити мутадонта та і нашого героя цього відео – Дістортуса Рекса. І ось гени тиранозавра з'єднували з іншими видами, навіть завроподів в варіанті 23.111. Вирогідніше це був титанозавр, якого якраз нам показували у фільмі. Результат у вигляді мутанта із викривленим тілом та закладеним у природі стражданням. InGen створила щонайменше 23 версії. На мою думку, саме експериментували з генами Ті-Рекса, додаючи гени інших, але більшість із них загинула іще на ранніх стадіях розвитку. Лише один екземпляр 23.111 вижив.
Але навіть він мав серйозні дефекти, деформовані кістки, проблеми з нервовою системою, біль, який не припинявся ніколи. Для вчених це був провал, а для самого створіння нескінченними муками. Його вигляд вражав і лякав: роздута голова, викривлена щелеп, зуби різних розмірів, додаткова пара передніх кінцівок, які більше були схожі на людські руки, але з трьома пальцями на них. А іще була поменша пара від тиранозавра з двома пальцями, яка перейшла і йому. Його тіло було диспропорційним і потворним через деформації. Дістортус був повільнішим за інших хижаків, але його сила залишалася смертельною. Distortus Rex вів нічний спосіб життя, він мав поганий нюх, слабкий слух і болісно реагував на світло. Його полювання були кривавими, але не завжди вдалими. Часто він харчувався падалью від інших більш вдалих хижаків, які проживали на острові. Він був не ідеальним хижаком, він був жахливою і непередбачуваною тінню в цих джунглях. У 2010 році сталася трагедія під час огляду клітки 52DR двері із-за Снікерса відмовили. Напівпрокинений Дістортус напав на персонал, загинули охоронці та вчений Вільямс, і в екстреному порядку весь персонал на острові евакуювали. Та монстр вижив, він пробив бетонні стіни, зруйнував клітку і утік у джунглі. Там він став тінню, якої боялися усі. У наступні роки InGen відмовилася від цього проєкту, зробила, що цей острів став забороненою зоною для відвідування для всіх, та в наступних роках переключивши зусилля на нові проєкти, а саме Scorpius Rex та Indominus теж Rex. Збіг? Але Дістортус залишився там виживати у джунглях, які ніколи не знали настільки потворного створіння за всі роки існування планети. Його бачили востаннє у 2027 році, через 17 років після втечі. Він виживав сам, полюючи з перемінним успіхом неподалік покинутого дослідницького комплексу, який був йому Як дім. У 2027 році група найманців Parker Genetics відправились на острів за генетичними матеріалами самих величезних жителями острова. По дорозі вони, підібравши кілька цивільних, яких зустрів тинно-мозазавр та спінозаври, і зібравши всі гени динозаврів, і коли час валити з острова, вони зіткнулися з мутадонтами, включно з Дістортусом. Він розірвав на частини Мартіна Кребса, знищив техніку та переслідував уцілілих. Проте його поведінка була дивною, іноді він втрачав інтерес, ніби сам в нього повадки ознайомлення не одразу нападав, а це точно не схоже на поведінку нерозумного створіння. Ця інформація не підтверджена, але є припущення, що не тільки з доісторичними видами робили експерименти, поєднуючи їх, а й, можливо, навіть і люди. Для InGen він став символом провалу. Для нас нагадування про небезпеку науки без обмежень. Distortus Rex був занадто викривлений, щоб жити, занадто живучий, щоб померти. Монстром він не був, монстрами стали ті, хто його створив. А вам, мої інвестори, дякую, що приділили увагу моїй презентації про піддослідного. Запрошую вас до мого телеграм-каналу та діскорда. Віддячити мені можна, зробивши дуже легкі кроки: підписатися, поставити вподобайку та написавши коментар. Та можна проінвестувати мій проєкт через зручні способи в описі під відео. А це не остання презентація моя. До зустрічі, колеги!